25 березня я вам розповідала про цитокінінову пасту, як вона стимулює ріст нових квітоносів зі старих квітоносів, стимулюється цвітіння. І я вам показала тоді дві квітки, які я обробила, але вже вне кадра я там обробила свої півколекції. І я не змогла зняти відео одразу, щоб зробити перший день, там сьомий день результати. І тому знімаю сьогодні на п'ятий день, 30 березня. І зараз покажу вам ближче, що є на даний момент. Якщо пам'ятаєте, обробляли ліодорці. Ось тут от квітоносик, який невдобно, який он не росте, зупинив свій ріст. Але в нього змін я не помітила, бо він ще дуже маленький. А от потім я обробила їй ще ось почку. І ось бачите, оцей маленький, оця от крапочка, це є новий цвітоносик. Він дуже тоненький, маленький, але вже пішов в рост на п'ятий день. Ну і тут вона от випускає природнім шляхом. На цій квітці я показувала, як знімати чешуйки. І ось подивіться, бачите, почка пішла в рост. Як зрозуміти, що вона росте? Ось почка поки думає, бачите, вона близько до ствола прилягає. А ця вже йде в бок. Тобто цитокінінова паста діє. Обробила міді, також, бачите, почка пішла в сторону, ну і трохи підросла в довжину. Обробила я і цю мадам почку цитокініновою пастою. І зараз фокусуюся. Вона також, от бачите, маленька, але вже почала відходити в сторону. І також вона мені вирішила, от бачите, крикозяблюка випустити. Не ловить. Тобто якісь в неї усики, не така почка повністю закрита, а щось там в неї не доформувалося. Це дуже класний пілорчик. Обробила також, ось, бачите, трошки відходить вже. Ну, а це вона природнім шляхом. Ось ці почки ростить. І обробила я тут внизу, там почки майже взагалі не було видно. Ну, але вона трохи підросла. На камеру видно погано, але потім, як підросте, я вам покажу її ближче. Ще одна ліодорка. Теж обробила тут один квітоносик, одну почку. І також, бачите, тоненьке, маленьке, але ж щось вже лізе.
Вона така от у мене одна квітка залишилася. При гарній погоді так пахне класно. Я від неї балдю. На цій квітці, як на мене, результат не дуже, бо ось ця почка, яка була розміром, так і залишилася. І, в принципі, оця верхня, також нічого в неї не відбулося. Ось ця здорова ветка. Я тут, походу, одну почку її пошкодила. Вона ніяк не відгукнулася. А ось ця отака, бачите, маленька, також пішла в сторону. Цей пілор теж не дуже активно зреагував. Не дуже вона не хоче рости, не видно. Але я, коротше, спробувала, у неї тут був цвітонос. Я зняла почку їй, коротше, обмастила цей цвітонос, і він у мене це за 5 днів повністю висох. Цікаво. Реакція на цитокінінову пасту. Ось ця от цвіташка вже, бачите, вже квіточки в неї посохли. Також зреагувала. Ось один. Так, зараз зловлю ракурс. Ось другий. І моя любима согою манта не дуже зреагувала на пасту. Там, бачите, маленька почка, да, там трохи-трохи. І намастила я її тут внизу. Там почки не було, там було типу як місце для цієї почки. І намастила її так багатенько, хочу дитинку. Може, тут з'явиться дитина в неї. Але подивимось. Ось такі результати ми маємо на п'ятий день після цитокінінової пасти. Але в мене ще є що вам показати результати після стимуляції цвітіння добривом і борною кислотою. Дивіться далі.